Стан доріг у Сумах після холодів погіршився, через що кількість аварій збільшується, говорять водії. Міська влада ще тринадцятого березня заявила, що активно готується до ремонту доріг. Проте водії та пішоходи позитивних змін поки не помітили.
Центральні дороги вроді більш-менш можна їздити, але такі як е, є односторонні, там я їздив на Петропавловська сьогодні, ну там жах. Ходовку раз в два місяці потрібно робити.
Задовільно.
Ну, не, що, ти не вважаєш, що задовільно?
Можна їздити.
Ну, можливо, б покраще, було б непогано, <laughs> якби зробили покраще.
Квітень вже завершується, а ямковий ремонт на більшості автошляхів і досі не розпочався, говорять водії. Не менш хвилююче питання – дорожня розмітка, яка зійшла із сумських вулиць разом зі снігом, та поновлювати її також не поспішають.
Розмітка – це зараз тяжке питання для, для мене, то що жінка тільки здала на права, вон як видно, у мене У і все. Тобто вона не орієнтується, каже, чому у нас в місті, в місті немає розмітки. Бо ми були і в Європі, і ну, вона бачила, як воно повинно бути. Ну, оце питання зараз дуже актуальне по поводу розмітки. Немає її.
Розмітку погано видно. Містами взагалі не поймеш, що чи, чи сплошна, чи преривиста лінія.
Розмітка в критичному стані. <laughs> Ну, мені, наприклад, дуже важко, тому що я, наприклад, була в Європі, то там е, зрозуміло, що людям легше їздити, тому що в них скрізь є розмітка, а в нас її, я б сказала, сімдесят відсотків взагалі немає.
Розмітки багато де взагалі не вистачає. Хотілося б. Я початковий водій, водій, тому хотілося б побільше розмітки <laughs> там, де вона потрібна.
На незручності через стан розмітки скаржаться і пішоходи. Це, говорять, спричиняє небезпеку на дорозі.
Немає розміток. О, навіть ось я йду, розмітки, ну, тут немає тротуарної розмітки. Бажано поновити хоча б чуть-чуть.
Я вважаю, що вона достатня, тільки потрібно її оновити, бо у темний час доби її майже не видно в деяких містах.
Коли ж почнуть проводити ямковий ремонт доріг і нанесуть розмітку? На ці питання у департаменті інфраструктури міста журналістам відповідати відмовились. Натомість із відкритих джерел дізнаємося, що тендер на нанесення дорожньої розмітки оголошено лише дев'ятнадцятого квітня. Зараз підприємці подають пропозицію. Тож коли розпочнуться самі роботи, поки сказати важко. До слова, тендер на викошування трави на понад півтора мільйони проведено ще в березні. Юрій Котляр, Максим Близнюк. Новини С Т С.